Головний архітектор Ужгорода, дизайнери і представники рекламних агенцій радились за круглим столом, як зробити центр міста привабливішим. Нагадаємо, у липні цього року міська рада прийняла рішення про порядок розміщення вивісок в Ужгороді, але багато підприємців продовжують ігнорувати нові правила гри.
На жаль, багато хто, хто працює в цій сфері, ігнорує існування цих правил і продовжується оце встановлення таких вивісок, які, скажімо так, псують і без того досить серйозно зіпсований зовнішній вигляд наших старих вулиць.
Міська влада дійшла висновку: питання архітектури, а особливо порядок розміщення вивісок у центрі міста, потребує обговорення. Нові вивіски, які з'являтимуться у центрі міста без відповідного погодження, а отже й без технічного паспорта, демонтовуватимуть. Власники старих мають час до квітня наступного року виготовити вивіски, які вписуватимуться в історичну частину міста.
Почути вашу думку, яким чином нам разом все-таки спільно впроваджувати це все в життя, щоб через якийсь час нам не соромно було гуляти центром нашого міста.
Тому ми хотіли почати з того, щоб затвердити нарешті статус охоронної зони історичного центру міста, тому що ми постійно оперуємо цим поняттям, насправді юридично воно на даний момент не затверджене. Його не існує, ніхто не знає зараз, де закінчується історичний ареал міста, на якому будинку чи на якій вулиці. В такому випадку будь-який добросовісний чи недобросовісний підприємець має можливість сказати: а я не в історичній зоні міста. Що таке історична зона міста? Мене ці правила не стосуються. Так само, як у правилах розміщення вивісок теж оперують цим поняттям, а його юридично не існує. Концепція, вона не сформульована чітко, ніде не зафіксована, але загалом <clears throat> я би її сформулювала так. Більшість людей хотіли б, щоб центр Ужгорода виглядав так, як він виглядав у 30-х роках. Це кардинально змінює всі уявлення про вивіски, вітрини.
Для стилізації вивісок під старе місто підійде ковка, дерево, кераміка, навіть оргскло. Як би не розвивалася реклама, наголосили учасники круглого столу, жодні нанотехнології не відміняли правила композиції та колористику.
Я думаю, що коментувати ці картинки, скажімо, вивіски це питання надзвичайно. Питання, який би був передбачений певний адміністративний.